Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, третій тур. Друзі, і надалі продовжуємо розглядати і прогнозувати матчі поточного туру. На перший матч відкриття третього туру я вже дав свій прогноз. Нагадую, в п'ятницю, 15 серпня, відкривається третій тур матчем Рух Оболонь. Дивіться трішки раніше, вже відео на YouTube з моїм прогнозом чекає на вас. Далі ми відкриваємо вже суботні матчі третього туру. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки – це і буде найкрутіша і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Олександрія, Металіст 1925. Це перший матч суботи 16 серпня в рамках третього туру. На стадіоні Ніка в одноіменному місті Олександрія місцевий футбольний клуб приймає харківський Металіст 1925. Металіст має лише один бал, одне очко в здобутку в результаті нічиєї у першому турі, здобутої в понеділок проти київської Оболоні. <clears throat> До речі, цікавий факт. Гра відбувалась якраз таки на полі Оболоні, але вважались господарями Металіст 1925 0-0. І далі виїзна поразка від Кривбаса 0-2. Це щодо Металісту 1925. Олександрія взагалі обидва своїх матчі програла. Спочатку програли вони Кудрівки 3-1, а потім програли 0-1 Оболоні. Таким чином, Олександрія, срібний призер минулого чемпіонату, взагалі без очків, а у Металіста одне очко. До того ж, Олександрія провалила старт єврокубкового сезону в Лізі конференцій. В другому кваліраунді Олександрія, на жаль, поступилася потужному, не побоюсь того слова, сербському Партизану Белград.
І таким чином на старті я б сказав, що Олександрія засмутила і глядачів, і своїх вболівальників, і, мабуть, і самі вони засмучені поки що. Але <clears throat> скажу, що попереду неймовірний термін, величезний термін, 28 матчів ще. Ще може бути що завгодно. І ми знаємо, що дуже часто бувають клуби зненацька займають перші місця на старті, а потім темп кудись дівається. Можливо, так буде і цього сезону. Можливо, цей сезон взагалі не буде схожим на всі минулі сезони з історії УПЛ. Сподіваюсь, щось для нас буде нове. Люблю нові знаходження, нові відкриття і нові імена у українському клубному футболі. <clears throat> Я вважаю, що ось ці два клуба, Олександрія, Металіст, їм є що доводити. Їм треба працювати понад свої сили, тому що треба доводити, що вони гідні прем'єр-ліги. І ось такий млявий, я б так сказав, старт, особливо у Олександрії, це не що інше, як просто не завдалось. Ось не повезло їм навантаження таке на Олександрію. Металіст грає не в себе дома, навіть якщо номінально грає домашній матч. Можливо, і це сказується, можливо, і в чомусь іншому причина. Можливо, ви підскажете. Але я вважаю і я рахую, що одне, в чому я впевнений, так це те, що треба доводити, треба забивати, треба перемагати. Треба здобувати очки в таблиці УПЛ. Тому неймовірно вмотивовані і Олександрія, і Металіст. Буде бій, буде обоюдний бій, обоюдний результат, обоюдна активність. І я впевнений, що цілком ймовірно тут можна очікувати обмін м'ячами.
Хто зовсім не хоче ризикувати, можна навіть підстрахуватись і не брати навіть обидві заб'ють, а просто взяти тотал більше двох рівно. Це свого роду і буде підтвердження, що десь ми натякаємо і очікуємо, обидві заб'ють. І попри невисокий коефіцієнт, ризик при такій прогнозі дуже, дуже невисокий і він зовсім мінімальний. Тотал більше двох. Там трішки більше, ніж 1,6 коефіцієнт. Я взагалі рахую, що майже без ризику можна брати обидві заб'ють. Я навіть далі пішов. Ще далі. І я вирішив все ж таки поступити сміливо і ризикнути. Я буду брати в цьому матчі тотал більше 2,5 при обидві заб'ють. ОЗ і тотал більше 2,5. Коефіцієнт, друзі, вам сподобається. 2,6. Потужний кеф. Дякую за увагу. Більш не буду затримувати вашого часу. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Чекаю і завжди вам дякую за вашу активність і підтримку. За увагу, повагу, за перегляди. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім успіхів, вдачі і всім па-па.